Вибухотехніки Нацполіції ліквідували касетні боєприпаси на території кооперативу в Миколаєві. Питна вода у місті.
Зараз держава повністю займається пошуком джерела фінансування під ці проекти.
Коли у Миколаєві відновлять централізоване постачання. З'єднає Намив та центр міста.
Миколаївці зможуть безпечно пересуватися велосипедним транспортом.
Миколаїв отримає нову велодоріжку. Сьогодні п'ятниця, 5 квітня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Російські війська знову обстріляли акваторію Очакова. Про це повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Так, вчора, 4 квітня, близько опівдня, далі о 17:15 і вже сьогодні близько 4 ранку ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії міської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Нагадаємо, напередодні 3 квітня російська армія також гатила по акваторії Очаківщини, а ще атакувала Куцурубську та Коблівську громади. Вранці 5 квітня російські війська вкрили вогнем Дніпровський район Херсона. Постраждали троє людей, повідомляє обласна військова адміністрація. У власній квартирі під обстріл потрапив 60-річний чоловік. У нього діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, а ще поранення голови. Водночас літня жінка, яка в момент обстрілу була на вулиці, отримала поранення передпліччя. Обох потерпілих у стані середньої тяжкості доставили до лікарні. Ще одній постраждалій 81-річній жительці Херсона медичну допомогу бригади швидкої надала на місці.
Удар в цю сторону, і почало на мене сипатися все. Погано чую, мене оглушило. Мені якісь звуки, тільки дзвони такі. Ну, погано розбираю, що до чого.
Ми якраз тут на порозі стояли. Я бігом вискочила в гамашах, коло плити стояла, футболка. Давай бігом одівайся, куди одівайся, воно один за одним. 2 минути було перерив.
Служба безпеки України затримала двох людей, які готували обстріл штабу Сил оборони на Одещині, інформує прес-центр СБУ. Агенти із країни Південного Кавказу, які проживали в Одесі, працювали на російську ФСБ. Вони мали розвідувати місця базування українських військ, щоб зафіксувати їх координати на Google-картах. Окрім того, вони створили в Одесі громадську організацію, яка нібито допомагала іноземцям легалізуватися в Україні, проте насправді займалася вербуванням людей до мережі інформаторів. Фігурантів затримали під час дорозвідки поблизу одного з об'єктів. Їм загрожує до 12 років за ґратами.
Проблема з відновленням централізованого постачання питної води у Миколаєві наразі вирішується на державному рівні. Про це повідомив генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. За його словами, відповідний проєкт планують розпочати вже цього року. Коли ж у кранах миколаївців знову з'явиться питна вода, дивіться у нашому матеріалі.
Міжнародні донори продовжують допомагати комунальним підприємствам Миколаєва. Протягом минулого року Миколаївводоканал отримав від партнерів техніку та матеріали на суму близько 500 мільйонів гривень. Про це розповів генеральний директор підприємства Борис Дуденко під час брифінгу.
Основна частина їхньої допомоги – це техніка, це обладнання, це труби, це матеріали. Живих коштів не отримуємо від цих донорів. Користуючись нагодою, хочу їм всім подякувати, тому що нам було б дуже складно, нам було б дуже тяжко в цих умовах працювати, виживати і втримувати нашу систему.
Так, нещодавно підприємство отримало нову техніку. 10 сучасних аварійно-ремонтних машин було придбано за кошти Світового банку за сприянням Міністерства інфраструктури України.
З 1992 року Миколаївводоканал не оновлював цей парк техніки. Машини застарілі, вони в більшій частині стоять, чим працюють. Тому переоцінити важливість цієї субвенції, яку дав Світовий банк, для того, щоб ми змогли зробити цей проект, ну, дуже важко. Тому хочу подякувати, ми отримали 10 одиниць цієї техніки і далі в нас залишається ще один проект. Ми будемо отримувати за цією субвенцією обладнання для санації труб пластиковим рукавом.
Також нещодавно Миколаївводоканал пройшов комплексну оцінку доброчесності від компанії Deloitte за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС в Україні. Для підприємства це важливо, адже ми хочемо вдосконалювати свою роботу, каже Борис Дуденко.
Ті рекомендації, які Deloitte нам надав, вже деякі опрацьовуються і вже навіть деякі виконані. Але основний пакет рекомендацій буде наданий десь через тиждень-два. Нам так обіцяють, і з цього моменту ми почнемо над ними працювати. Почали робити ті рекомендації, які були досить прості і їх можна було виконати. Ну, наприклад, була рекомендація розмістити вакансії, які є на підприємстві, на сайті підприємства. Такі невеличкі речі, які були очевидні, і ми вже такі невеликі ми вже робимо.
Зокрема, Миколаївводоканал продовжує роботу і над вирішенням ще однієї важливої проблеми для нашого міста. Мова йде про відсутність централізованого постачання питної води.
У 2022 році ми почали працювати з компанією «Іджис». Це інженірингова компанія, яка відпрацювала завдання по визначенню нового джерела водопостачання в місті Миколаїв.
Сплатив всю цю роботу наш давній надійний партнер Європейський інвестиційний банк. Визначилися з тими водозаборами, які ми можемо використовувати. І вже на минулому тижні пройшла нарада на рівні Міністерства інфраструктури, Міністерства фінансів, Агентства відновлення.
Вирішення цього питання наразі знаходиться на рівні держави, відзначає директор підприємства. За його словами, реалізацію цього проєкту планують розпочати цьогоріч, аби у 2025 році вже повернути питну воду у крани миколаївців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині вибухотехніки поліції знешкодили касетні боєприпаси. У гаражному кооперативі в одному з районів Миколаєва та неподалік дороги у Шевченківській громаді мешканці виявили два снаряди від реактивної системи залпового вогню. Через неможливість їх транспортування вибухотехнікам довелося знешкодити вибухонебезпечні предмети одразу на місці виявлення. Далі пряма мова.
Було виявлено два касетні бойові елементи. Їх було знищено на місці виявлення накладними зарядами.
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TPK MAPT ТВ. Територіальні центри комплектування викликатимуть громадян, які перебували на військовому обліку призовників та досягли 25-річного віку для уточнення даних. Також передбачено проходження медичного огляду та оформлення облікових документів. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ у зв'язку із зменшенням призовного віку. Відтепер громадяни, які досягли 25-річного віку, підлягатимуть зняттю з військового обліку призовників та зарахуванні на облік військовозобов'язаних. Ліквідовано окупантів, які зводили фортифікації на півдні. Як повідомили в Очаківському 73-му морському центрі сил спеціальних операцій, під час розвідки було виявлено особовий склад противника, який зводив нові оборонні споруди та пункт управління. Оператори ССО передали координати російських військ і сили оборони вдарили туди з «HIMARS». У результаті влучання ворог втратив 14 військових, ще семеро поранено. Центр Миколаєва та мікрорайон Намив з'єднає веломаршрут протяжністю більше 5 кілометрів. Місто здобуло перемогу на конкурсі «Велогромади» і отримало право на безкоштовну розробку проєктної документації від організаторів. Коли почнуть облаштовувати нову велосмугу, дізнався Сергій Лисюк.
Конкурс велогромади обрав переможця. Ним став Миколаїв. Для міста розроблять проєктну документацію щодо організації заздалегідь запланованого веломаршруту. Він стартуватиме від спортивного комплексу «Надія» та завершиться в мікрорайоні Намив.
Це так середина шляху, тому що початком шляху було це подання заявки на конкурс. До речі, у нас було дуже мало часу, там близько 10 днів. Нам вдалося підготувати дуже якісну заявку, обігнати таке місто, як Луцьк, яке досить прогресивне в урбаністиці, в людяності, скажімо так, простору міського.
Організаторами конкурсу є експертна команда Bike City Consulting, котра спеціалізується на облаштуванні подібної інфраструктури по всій території України. Проєктну документацію переможцям команда розроблятиме на волонтерських засадах. Місту це нічого не коштуватиме.
Це насправді дуже велика іронія, позитивна іронія, тому що серед тих громад, які подалися на конкурс, громада, яка найбільш наближена до лінії фронту, виявилася найбільш вмотивованою щодо того, щоб розвивати сталу мобільність, щодо безпеки дорожнього руху. Тобто є розуміння, що це на часі, що це прямо зараз треба мешканцям міст, треба для того, щоб оптимально взаємодіяти, в тому числі з міжнародними партнерами.
Головний архітектор Миколаєва Євген Поляков називає подібний веломаршрут великим проєктом. Загальна його протяжність складе більше 5 кілометрів.
Наші партнери, вони хочуть зробити такі рішення, які потребують мінімальних робіт, тобто які не потребують там перестілання плитки або дороги в кілометрах. Тобто в основному це розмітка і концентрація на місцях, де найбільша кількість ДТП, організація там додаткових засобів регулювання руху і забезпечення безпеки, але знову, щоб вони були не капітальні і з мінімальними витратами. Зараз ми економимо ринкову вартість таких проєктних робіт 500 000 гривень, і потім за мінімальні витрати реалізуємо ту розмітку, яку все одно потрібно робити кожного року, кожні 2-3 роки.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич та представники Bike City Consulting затвердили співпрацю, підписавши відповідний меморандум. Розробка необхідної проєктної документації триватиме 2 місяці.
Після розроблення цього проекту, який буде для Миколаєва зроблений безкоштовно, ми будемо змінювати розмітку узгоджено з національною поліцією, з патрульною поліцією, і миколаївці зможуть безпечно пересуватися велосипедним транспортом по місту Миколаєву без загрози для свого життя.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, 6 квітня. З самого ранку у Миколаєві небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 19 градусів за Цельсієм. Вітер південно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 72%.
Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.